Придбав на сайті Алло ось таку машину, номер набору сорок два двісті дев'ять, е, назва оригінальної машини Volvo L сто двадцять Electric, це LEGO Technic, в нього повна деталізація, тут є пляшка, тут проблисковий маячок, з іншої сторони тут є вогнегасник, лопата, все як в реальної машини, є поворот кузова, переламний. Якщо крутити за ручку, він буде поворачувати. Ну, а можна просто прогортати його, стопора ніякого нема. Можна відкрити капот, він на пінах, тобто сам не відкриється. Відкриваємо капот, бачимо шестерні, двадцять зубів, вісімнадцять, є вали, вони показують як електромотори, тобто він, якщо електрик, можна покатати. Є трішки пробіл, коли там все прокрутиться, він як їде, не, не одразу все крутиться. Тобто отак крутиться. Далі тут можна відкрити такий лючок. Тут порт зарядки, там трансформатор. Далі ззаду є такий теж лючок. Сюди штекер можна вставити, ну, піни, які йдуть в наборі. Деталізація на вищому рівні, тут все зроблено панелями, наліпок небагато, є дзеркала водія, повний, тут є руль, кермо, є сідло, сідушка, далі є фари і тепер функціонал. Якщо крутимо ось цю ручку, буде підніматися ковш. Є стабілізація, тобто якщо ви підіймаєте ковш, то з нього нічого не вивалиться, він сам себе стабілізує. Ось так буде підніматися. Максимальної висоти достатньо. Максимальної висоти достатньо, якщо він підіймається, можна навантажувати щось, і якщо далі будемо крутити ось цю ручку, другу, то він буде висипатися. Буде висипатися, ну або можна навантажувати теж щось згори, можна знизу. Ось максимум, який він підгортається, максимальна висота. Якщо опускати вниз, то треба трішки крутити то одну, то іншу ручку, щоб вони стабілізувалися.
І якщо викрутити на максимум ось ці актуатори, то він може сам себе навіть підняти. Ось так от крутим, крутим. Він сам себе підніметь. Ось на ковші буде стояти, колеса будуть самі вращатися. Так як тут в нього є диференціали, то коли я буду крутити одне колесо вперед, інше буде крутитися назад. Ця функція буде виходити з того, що якщо ми прогорнемо модель, в нього є два диференціали, стоять вони дзеркально. І якщо я кручу одне колесо, інше крутиться в іншому напрямку. Тут також само. Є підвіска на задній осі, маятникова, проста, є шестерні, кліренс моделі невеликий. Тут є ось такий поворотного стола запчастини, тому їхати, їхати він може не дуже багато, там проїжджати якісь каміння не вийде, але там по килиму, по линолеуму вийде проїхати. Далі є ось така защита задньої кришки, тут є ще шестерні. Шестерень тут багато, більше ста, більше ста шестерень. Далі нові деталі. Ківш нова деталь. Колеса теж нові. І вогнегасник зроблений з того, що тут ну, такий червоний бачонок, вставляється пістолет. Пістолет теж по-новому зроблений. Тут є така маленька дірочка, в старої версії цього не було. І це всі нові деталі на цей набір. Далі інструкція, в білому кольорі інструкція. Спочатку предисловие і збірка. Збірка розділена на чотири етапи. Далі, якщо подивимося з кінця, є деталі, список деталей. Далі порівняння Lego з, нас... з настоящою моделлю. Далі дивимось функції машини. Про оригінал трішки сказано, тут які колеса, мотори, як заряджати, що може підіймати, трішки інформації про модель. І тут йдуть функції, от катати можна. От готова модель, якщо LEGO Technic. Ну, тут всі функції сказані.
Ось отут є багато шестерень, є стандартні, є нестандартні, є от нові на дванадцять зубів. Є диференціали, теж новий диференціал, трошки змінений колір шестерні. І також е, прибрали простір між стиком двох шестерень. Це стало дуже круто, що тепер не треба е, нічого е, з'єднувати, там просто вставив і поїхав. Теж в новому кольорі ці деталі, поперечно чередующиеся отверстия на семь. Пока не закрыли шестеренки, можно сказать, вот этот вал идет через маленький карданчик на вот эти шестеренки. Там передача зубчатая внутри. Далее крутим вот эту шестерню. Тут через два дифференциала идет на оси. Потом с этих осей будет идти на макет мотора. И здесь утопился в деталях еще один вал. Вот покручу зеленую, крутим зеленую, крутится с одной стороны, с другой, там внутри передача. Здесь тоже будут крутиться серые. И потом эта функция пойдет на подъем ковша. Эта функция пойдет на подъем, ну, на выброс ковша. И здесь еще идет поворот машины. Здесь ломаный кузов будет. Поворот машины. Здесь потом станут тяги. Тем самым оно будет поворачиваться вот так. Раз, два. Есть стопор, чтобы не заламывалось чересчур, чтобы колеса проходили нормально. Мені не сподобалося в цьому наборі, що забагато наліпок. Як для мене, то в LEGO Technic не повинні бути наліпки, повинні бути тільки принти. Принтів тут немає в цьому наборі. Також можна гратися з цією вантажівкою, номер якої сорок два двісті три. Вони одного масштабу. Також можна навантажувати ось так. Висоти навантажувача вистачає, щоб перевалювати якісь детальки. Ось так от. Рекомендую, якщо купляєте цей набір грейдер, то рекомендую купляти ще й цю вантажівку. Ними можна гратися. Вони підходять один, один до одного. Взагалі мені набір сподобався. В нього багатий функціонал, багата деталізація. Дякуємо, Алло.